Хочеш скласти НМТ з української мови на всі 200? Тоді лови підбірку топових ресурсів. Перше — ЗНО онлайн. Тренуєшся на реальних тестах минулих років. Це як репетиція справжнього НМТ. Друге — просте ЗНО. Тут і тести, і теорія, і картки. Ідеально для тих, хто любить усе в одному місці. Третє — мова. Тут ти добре вивчиш наголоси, лексику, фразеологізми, все в ігровій формі, ніби граєш, а насправді навчаєшся. Четверте — додаток Драгі. Твій особистий репетитор. Підбирає план, обирає завдання і мотивує вчитись. П'яте — на всі 200. Рекомендую. Тут можна переглянути коротенькі відео з теорією і одразу практика. Шосте — Баба Катря. Бот в Телеграмі, де можеш швидко та ефективно вивчати наголоси в ігровій формі. Обов'язково користуйся цими ресурсами, твій результат 100% покращиться. Підписуйся, зберігай, щоб не забути.